Вітаю! Сьогодні ми говоримо про платформу Labster. Це платформа з інтерактивними симуляціями з природничо-наукових дисциплін. І про неї можна дізнатися на сайті проєкту «Цифрові сервіси для освіти України» від Міністерства освіти і науки України. Тут, якщо перейти на сайт M O S чотири U A Online, є нижче такі вкладки, як платформи, інструменти, кращі практики. І якщо ми перейдемо на платформи, ми бачимо тут і Coursera, і Udemy, і Ukraine Global Facility для того, щоб підвищити свою кваліфікацію, а є ось платформа Labster. І якщо ми ось так відкриємо, то такий короткий опис, які ж симуляції тут є, з яких галузей. Це анатомія та фізіологія, біохімія, біологія, біотехнологія, хімія, наука про землю, мікробіологія, фізика. Деякі предмети стосуються старшої школи, деякі тільки закладів вищої освіти. Отже, вчителі природничо-математичних дисциплін можуть обирати тут для старших класів різні віртуальні лабораторії. Є, звичайно, проблеми з тим, що вони англомовні, але ми будемо розглядати шляхи вирішення, як виходити з такої ситуації. Є їхній сайт спеціально для українців, і тут навіть є можливість отримання сертифікату проходження навчання для викладачів і вчителів. Але якщо ви введете просто по пошуку в Google Labster для України, ви потрапите на ось таку сторіночку, де потрібно зареєструватись і зареєструвати свій заклад. Тут е, зазначено, що тільки для працівників та ай ті-адміністраторів навчальних закладів України, але ви можете, ось тут є віконечко «Надіслати запит» і запитати, чи можете ви, я, наприклад, зареєструвалася самостійно. Тут треба спочатку обрати навчальний заклад. Нашого закладу тут в переліку не було, Інституту післядипломної освіти, тому я звернулася до них, і причому відповідь була миттєвою, тобто ви пишете, вам одразу відповідають, на скриньку приходить відповідь, і зразу ж долучили мене, надали права доступу, і я змогла зайти уже на сайт. А якщо один вчитель реєструється чи адміністратор, він може до своєї команди долучити вчителів, може долучати співавторів певних курсів, ну і приєднувати, запрошувати уже учнів. Отже, розглянемо детальніше, як працювати з цією платформою, навігація на платформі. Я перейду в свій обліковий запис.
І що ми бачимо? В лівій частині у нас є такі вкладки, як Home, тобто головне меню, головна сторінка платформи. Далі каталог, де запропоновані різні симуляції. А що тут є? Симуляції, пакети курсів і анімації. Ми бачимо, що спочатку може відображатися англійською мовою сторіночка, але якщо у вас налаштований Chrome для перекладу сторінок, і випадково воно не перекладається, то ви правою кнопкою миші можете перекласти такою мовою українська, і у нас вже, бачите, українською мовою відображаються назви всіх симуляцій. Якщо ж у вас браузер не налаштований, і у вас немає Google-перекладача налаштованого, щоб він по можливості перекладав українською мовою сторінки, то ви можете перейти, знайти у мене на каналі відео, як перекладати сторінки браузера українською мовою. Так, коротко, то це ось три крапочки натиснути, обрати налаштування, в налаштуваннях знайти мова і вже налаштовувати, щоб і Google-перекладач перекладав, і українська мова була головною сторінкою браузера тощо. І що у нас пропонується в каталозі? Це симуляції, тобто різні симуляції з різних дисциплін, і ми можемо їх фільтрувати. Тут є, відповідно, якісь міжнародні стандарти, що ми можемо поставити прапорці на потрібні. Далі теми, які нас цікавлять, наприклад, те, що стосується школи, біологія, хімія, можливо, інженерія ми заберемо, фізика, ну, можна інший обрати. Рівень освіти, вища школа, тобто це буде стосуватися старших класів і закладів вищої освіти. Мова у нас є п'ять мов, і я обрала англійську серед переліку, але ви можете обрати якусь іншу. І для яких пристроїв буде ця симуляція конкретно працювати. Для початку варто обрати тривалість до п'ятнадцяти хвилин, тому що навіть п'ятнадцятихвилинна симуляція буде не, не просто її одразу пройти або підготуватись до уроку, тому що, як я говорю, симуляції англомовні і треба трошечки вчителю підготуватися, і ми про це теж будемо говорити. І я зробила запит, бачите, і мені з'явилися різні симуляції. Їх можна тепер, коли ви їх знайшли, конкретно ви можете відкрити, більш детально є опис кожної з них, і якщо вас якась зацікавила, ви натискаєте «Додати». Відповідно, ви додаєте до певного курсу, який ви будете створювати. Тобто для кожного класу ви можете формувати свій пакет симуляцій і призначати їх учням. Крім симуляцій, є ще цілі пакети курсів, а також анімаційні відео.
Якщо говорити про відео, тут є багато цікавих навчальних відео, і навіть якщо ви не будете платформою користуватися повною мірою, тобто залучати учнів до платформи, то багато чого, навіть саму симуляцію можна проходити разом з учнями і на великому екрані демонструвати, і демонструвати ось ці навчальні відео. Якщо говорити про відео саме, то вони всі є розміщені на YouTube. І, наприклад, якщо ми обираємо будь-яке, то ми можемо перейти дивитись на YouTube, але принаймні ми можемо ось так натиснути, почати переглядати його. І нагадаю, ось як налаштувати субтитри, щоб у нас відображалось відео українською мовою. Це взагалі стосується всіх відео, які ви знаходите на YouTube. Якщо ви подивитеся в нижній частині, то побачите ось таку кнопку «Субтитри». Чи це буде на весь екран, чи у зменшеному вигляді. Якщо ви натиснете цю кнопку, то вже субтитри будуть підкреслені червоною рискою, і якщо ви запустите відео, субтитри вже будуть. Як тільки буде,
For building the cell's components. This information
бачите, звук іде і субтитри вже є. Але нам потрібні субтитри українською мовою. Що ми робимо далі? Натискаємо коліщатко, ось тут правіше від значка субтитрів, коліщатко налаштувань, обираємо пункт субтитри. Зазвичай в переліку субтитрів української мови немає, рідко коли є, тому ми обираємо автоматичний переклад. І далі уже серед мов автоматичного перекладу знаходимо українську мову. І тепер, бачите, уже,
also has to be duplicated before the cell divides.
уже інформація відображається українською, і коли ви будете демонструвати учням, ви можете взагалі відключити звук, а включити лише субтитри, можете самі озвучувати, тобто ось так можна використовувати засоби перекладу на YouTube. Перейдемо до головного меню і подивимося далі. Значить, ми розглянули кнопку додому, головна сторінка, каталог, перелік усіх симуляцій, пакетів і відео. Далі є кнопка «Створити курс». Також є кнопка «Мої курси», де ви можете побачити. Я називала курси, оскільки працюю в післядипломній освіті, тому я створювала такі курси для слухачів категорій біологія, екологія, вчителі фізики і для директорів, щоб вони розуміли, що є така платформа і могли долучати і пропонувати вчителям. Тому ось такі мої курси. І тут вони більш детально у мене на головному екрані відображаються, коли я на головній сторінці знаходжусь. Є у мене кількість симуляцій, які я долучила, причому як, спочатку, коли ви створюєте курс, ви можете навіть на початку року собі запланувати, познаходити цікаві симуляції. Ну, курс, наприклад, мається на увазі там конкретний клас, конкретний предмет. Ви можете назвати його там десятий А фізика. І долучити туди, уже познаходити собі якісь симуляції, пакети симуляцій, відео, долучити, але не публікувати. Просто щоб вони вже були, щоб ви були готові вже до викладання предмету. А коли в певний момент часу, коли вам потрібно буде призначити, коли ви запросите вже учнів і коли ви вже почнете певну тему вивчати, ви натискаєте кнопку «Публікувати», і тоді ця симуляція буде публічною. Тому у мене, наприклад, в курсі «Біологія, екологія» шість долучено симуляції, а лише чотири я зробила публічним. Також відображається, чи всі студенти, можна конкретніше подивитися конкретного студента, хто долучився, хто активно працює, і так по всім курсам. Ну, оскільки ми так ознайомчо тільки поки демонструємо вчителям, тому не було вимоги такої, щоб доєднатися обов'язково і виконувати завдання, але бажаючі могли долучитися, і вони також можуть безкоштовно проходити скільки завгодно разів, тренуватися з тими симуляціями, які я їм опублікувала, ну або зареєструватися вже самостійно. Ось так виглядає головне меню. І на, в наступному, в наступному відео ми розглянемо, як створити курс і як долучати учасників і долучати уже різні симуляції і пакети до курсу. Дякую за увагу!